Це у нас перець гіркий Хірош. Висаджений був 5 квітня на розсаду. 20 травня висадили його в відкритий ґрунт. Сьогодні 7 жовтня. Перець до сих пір цвіте, в'яже. Ми ним дуже задоволені. Ось це були завязі. Ще дуже багато. В уході неприхотливий, стійкий до хвороб і дуже врожайний. З цих двох рядків ми зібрали, мабуть, кілограм 50. Отакий перець Хірош.